Загалом же ожеледиця взимку є звичним явищем. Відтак в цю пору року водіям потрібно бути особливо обережними та уважними. Та що робити, якщо авто все-таки занесло під час ожеледиці? Далі у програмі.
Як керувати транспортним засобом під час ожеледиці, детально та на власному прикладі навчають у Городоцькому спортивно-технічному клубі. У ДОСААФі, як полюбляють до цих пір говорити в народі, курсанти разом із інструкторами під час практичних занять вивчають різні ситуації, які можуть трапитися на дорозі взимку, і роз'яснюють, як уникнути негативних наслідків.
От, якщо автомобіль ввійшов в занос, от, тобто вас занесло, так, потрібно відпустити гальма, якщо ви гальмували. От. І на задньоприводному автомобілі, який має задній привід, треба повертати рульове колесо в бік заносу або і припинити почати гальмування. Якщо передній привід, то потрібно збільшити оберти двигуна, от, і тоді легше буде вийти з заносу.
Загалом, додають викладачі спортивно-технічного клубу, під час ожеледиці потрібна особлива увага та зосередженість водіїв за кермом. І перше правило для них – ніколи не вимикати зчеплення та передачу на слизьких ділянках дороги.
Коли машина загрузла в слизьку дорогу, треба потихоньку відпускати сцеплення, плавно трогатися, сцеплення придержувати, сильно не газувати. І в розкачку, щоб машина потихоньку пішла.
Крім того, недопустима під час ожеледиці велика швидкість. І самі учні спортивно-технічного клубу це правило вже запам'ятали.
Для мене водити машину під час ожеледиці – це найважче. Найменша помилка може привести до негативних наслідків. Я вже засвоїв, що найбільшим ворогом це є швидкість.
Разом з тим, державтоінспектори вкотре нагадують водіям задля безпеки їхнього життя та інших людей обов'язково перевірити стан своїх технічних засобів.
Це безпосередньо на справність гальмівної системи, на керування транспортним засобом, на рульове управління, а також при зимовій слизькості, при незадовільних погодних умовах зимовий період часу потрібно увагу звернути на справність і на відповідність зимових шин, щоб шини були одинакового малюнку протектора, щоб вони були не зношені.
Часто саме невідповідність технічного стану авто і призводить до дорожньо-транспортної пригоди, хоча головною причиною скоєння ДТП все ж залишається виїзд автомобіля на смугу зустрічного руху.